Вітаю вас на відеоканалі CryptoViktor та одноіменному сайті cryptoviktor крапка ком. Тут інформація для криптоінвестора з будь-яким рівнем криптопідготовки. Сприймайте цей канал як просто думки автора, а не як фінансову рекомендацію. Інвест-рішення приймайте самостійно, можете почитати дисклеймер. Бажаю вам вдалого криптоінвестування. тридцять перше березня двадцять п'ятий рік, як завжди по понеділкам біткоін. В цьому відео розглянемо чинники, які можуть впливати на зміну курсу першої криптовалюти. Розглянемо мої прогнози на різних таймфреймах і завершимо головним прогнозом. Отже, починаємо з мого сайта cryptoviktor крапка ком, сторінка біткоін, де кожного дня ви можете бачити змінну інформацію прогнозу біткоін на сьогодні. Завтра буде оновлена інформація, бо сьогодні буде це відео. Індекс, індекс страху та жадібності двадцять чотири. Ну, практично в червоній зоні, тобто людям зараз страшно купувати. До жадібності ще багато, коли індикатор перейде тільки в зелену зону, тоді буде максимальна жадібність у людей до крипти. Зараз страх. Такий ж настрій і в технічному індикаторі. Більшість людей, як бачите, зараз продають біткоін, але такий самий відсоток і просто спостерігає збоку. Завершується місяць, і цікаво було б переглянути місячну статистику, як проходить цей рік. На сьогодні ще третій місяць мінусує. Біткоін, як завжди, може піти в будь-яку сторону. Ну, погодьтесь, ніякого порівняння з минулими біткоін-сезонами нема. Він або йде, як раніше, двадцять перший рік, дивіться, продовження зелених зон двадцятого, і просто були зелені зони. Що робиться цього сезону, ви бачите, аномально. Для цього ми і спостерігаємо, для цього я і змінив формат свого каналу. Кожного дня ми дивимось за біткоїном, бо, на мій погляд, якась аномальна конструкція. Для цього ми спостерігаємо за картою ліквідації. Ну і загальна картина в тижневому е, цьому індикаторі, гадаю, ви і самі бачите. Дивіться, як потужно позбирали активність цього тижня. Ну, просто з відміток вісімдесят вісім, дивіться, як пішло, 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 збір практично весь зібрали. І дивіться, яка активність, які великі об'єми зверху. Тільки подивіться, скільки зібрано активності просто на одній позначці. вісімдесят шість сто вісімдесят, вісімдесят чотири мільйони доларів. І таких позначок багато аж до дев'яноста і вище. Наскільки зараз ризиковано купувати, ну, також слідкуємо за цим, бо хтось же ж хоче ще докупатись. Та біткоін супер в зеленій зоні. Практично всі розглядаємо тут криптовалюти в зеленій зоні, за виключенням кардана. Тобто ризик зараз дуже невеликий. Чому спочатку золота я на цю тему два відео написав, де все розписував, не буду повторюватись. Також слідкуємо за домінацією і важлива тема психології. Я в своїх щоденних відео постійно повторюю, що зараз зона максимальної недовіри до альткоїнів. Для чого це робиться? Великий капітал або кити, як хочете це називайте, вони працюють за своїм планом. І, на мій погляд, зараз така фаза цього плану – закупитись альтами. Де їми закупитись і по яким цінам, це вже у кожного своя стратегія. Але вони зараз по цим цінам альти в нас витягують. Хто витримає, хто не витримає, бо оці фази, принаймні психологічно, піднявся курс, та все витримаємо. Знижається, та все вже не буде ніякого альтсезону. І оце постійно, постійно, постійно. Чому це так довго, на мій погляд, цього сезону? Бо люди, які тримають альткоїни, становляться більш розумними і розуміють, що це за фаза. Тому великому капіталу складніше закупитись потрібним, потрібною кількістю альткоїнів. Тому це продовжується. І скільки воно буде продовжуватись, неважливо, хто кого перетягне. Чому я очікую сто шістдесят, подивіться свіженьке відео цього місяця. І поїхали на графіки. Криптоспільнота, де ви можете спостерігати за опитуваннями, самі проводити. Заходите, якщо на головну сторінку мого каналу, тут є просто дописи. І якщо вам простіше тут в YouTube бачити, все, все це є, я дублюю і в YouTube. Люди, людям подобається, лайки, коменти. Я тут свої думки і опитування, звісно. Тому можете цю сторінку дописи собі зберегти і бути в темі моїх меседжів, ну, щоденно. Ідемо на графіки і е, почнемо з біткоїну, з місячного таймфрейму. Чому я починаю з біткоїну, а не з голду? Хотів би вам донести такий меседж. Чому я починаю з біткоїну? Дехто подумає, що я там оптимізм і випромінюю, і там із-за цього там не завжди, ну, прогнози мої вірні. Та вони не можуть бути вірні. Мені головне тренд. Щоденні прогнози — це таке, це для трейдерів. По-перше, ніхто не знає ніяких прогнозів. Це ми, ми їх робимо тільки на базі якихось індикаторів і попередніх фаз. І головне, що я бачу, це продовження зростаючого тренду. Подивіться, було початок двадцять третій рік, рівна платформа, далі зростання. Наступна платформа вже двадцять четвертого року, яка не, не рівна, а бачите, трошки вниз була. Це нормально. Чим вище до завершення біткоін-циклу, ці будуть волатильність оцих платформ повинна збільшуватись. Як і наступна платформа вже двадцять п'ятого року, подивіться, які тут сильні, сильні рухи. Тут, подивіться, тут була рівна доволі платформа. Далі вона знижує кут. І ця ще сильніше знизила кут. Це все дуже добре. Чим більше волатильність, тим ближче до максимальних цін. Ну і індикатор сили ринку ар сі ай, подивіться, минулий двадцять перший рік був в зоні перегріву. Зараз такої зони ще не було. Вони були маленькі на виході, маленькі-маленькі. Потрібно ще бути, ще, на мій погляд, якби обов'язково ринок повинен, ну, видати все своє, що, що є в нього. Тому який тут буде термін цієї конструкції, звісно, ніхто не знає. Але, ну, принаймні сходиться з тим, що я вже писав вам відео, чому я гадаю, що буде осінь. Може бути, ще тут погуляє, ще він дозбирає, і вже осінь, зима покажуть максимальні ціни. Осінь. Але спочатку голд. Що стосується голда. Ну, не полізе біткоін поперед голда в пекло. Ми це вже багато раз з вами обговорювали, ви дивились відео, і Ну, не буде. Поки людям цікаво вкладати в золото, не будуть вони розглядати інші варіанти. А чому, я гадаю, такий потужний рух золота? Він, на мій погляд, повинен був зупинитись на три і піти на консолідацію. Чому він не зупинився, це вже питання до фондового ринку. Чому продовжують закидати активи в, в голд? Бо це, принаймні, на їх погляд, безпечніше, ніж фондовий ринок США. Подивіться, з початку року шість з половиною відсотків зниження. І цей процес, на мій погляд, буде продовжений, принаймні, як минулого разу. Трамп, да, додає активності цьому процесу, зниженню американського фондового ринку, але є й фази. І, і, і так все склалось, що і фаза зараз на зниження. Тому е, люди вже перекладають свої активи з американського фондового ринку. Куди? В золото, бачили, зростає. Що тут робиться з європейським фондовим ринком? Можна подивитися на консолідацію на тижневому графіку. Я переключився, щоб краще було видно. Минулого разу і зараз схожа ситуація, і фондовий ринок європейський також консолідується і буде зниження. Невеличке, але вже більше половини цього міні-процесу він завершив, на мій погляд, звісно. Отже, зараз Європа в наступному кроці. Все нормально і тут. А от Азія, подивіться, який потужний був рух вниз азійських фондів. Це Японія. Ну, Китай зупинився. Але все рівно американський ринок по обсягам і по всьому найпотужніший. Тому слідкувати, звісно, можна і за іншими індексами Європа, Азія. Америка є Америка. Тут більшість грошей. Отже, біткоін ми розглянули, що тут, на мій погляд, робиться на місячному таймфреймі. Зараз подивимось на тижневий та денний. Що стосується домінації біткоїну, ну, вона продовжує зростати. Так, поки біткоін не досягне максимальних значень, не думаю, що тут буде щось змінюватись. Буде шістдесят, а то і більше, поки не буде максимальних цін. На альти ніхто звертати увагу не буде.
Ну, з початку року, подивіться, на двадцять три відсотки знизились загальні, тобто витягнули активів з усіх криптовалют. Та сама волатильність зростає перед максимальними цінами. Схожа так конструкція на біткоін, бо тут кореляція максимальна. Ну, альти двадцять відсотків потеряли з початку року. Третій місяць поспіль зниження, зниження, зниження. Альти тіряють і тіряють. І на нижніх позиціях зараз. Тому ще раз я вам хочу наголосити, хто думає, що це вже альтсезон, ну подивіться на загальний графік, нижні ціни, який альтсезон. Кити витягують з нас альти на нижніх цінах. Гадаю, ви це бачите. Йдемо далі. На денному графіку я б хотів вам показати е, індикатор стокастик, в якому місці. Так, він вже почав розвертатись і йти наверх, але ну, не завжди буває, як минулого разу, дивіться, е, з нижніх позицій. Індикатор, коли був в зоні недокупленості, одразу бах, пішов наверх. Зараз, ну, пішов не одразу. Був початок, зараз зупинка. Як вона далі буде? Загальний рух, загальний тренд наверх, а тут вже на тижневому, ну, нижні зони індикатору. Гадаю, ви самі бачите, що чому тут я очікую на продовження зростання. І ще один індикатор показує, що тут була кнопочка Buy, все нормально, в загальному такому тижневому тренді все дуже добре. Продовження зростання, ну, якась зупинка. І по нижньому індикатору ар ес ай так само ми бачимо, що ну, пішов, потім зупинився. Що далі? На мій погляд, буде продовження руху наверх. Який я очікував і тут, бачите, він йшов, я очікував, і багато хто, що ну, буде продовження цього руху наверх. Ну, пішов чомусь вниз минулого тижня. Який буде цей тиждень, знову піде вниз чи наверх, тут складно сказати. Загальний тренд наверх. А от на денному графіку, пам'ятаєте, ми дивились з вами, знижаючи цю конструкцію, так, ми її тут, вона йшла синусоїдом з двома такими рухами вниз, аж на сімдесят п'ять ходила. І зараз ще один схожий такий був рух, бо, дивіться нижній графік, індикатор стокастик витягнув наверх з зони недокупленості в зону перекупленості, ринок перегрітий, йому потрібно було відпочивати. Ну, не може далі йти, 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 йти. Як знаєте, на гору йдеш, ну, півгори пройшов, Ну, ся-, сісти потрібно відпочити, щоб далі піти. Декілька кроків, і тоді буде досягнення. От. І індикатор від, так, також від Stochastic, тут Stochastic Slow Strategy, показував кнопку минулого тижня, чотири дні тому показав цю кнопку вниз. І вона відпрацювала, відпрацювала два дні сильних, і вчора, і позавчора. Гадаю, це вже розвернення, який показує індикатор Stochastic на нижньому графіку. Вже курс прийшов вниз, і далі я очікую розвернення і зростання. Тому цей тиждень може бути внизу, а може вже розвернутися і піти наверх. Тобто загальний такий мій прогноз на цей тиждень – початок розвернення, а можливо вже рух наверх. І тут цей молоточок, на мій погляд, повинен відбити. І ще, з чого ми тут починали? Низхідна конструкція, верхня зона. Він якось пішов по цій зоні і дуже в неї не заходив. Зайшов трошки і, можливо, вже розвер-, розвернення покаже наверх. Такий мій прогноз на цей тиждень. Гадаю, вам він зрозумілий. А на годинному графіку, ну, ті самі субота і неділя. Субота, ми звикли, що вона була б така тиха, спокійна. Ні. Європа як суб'єкт вже заявляє про себе. І дивіться, зробили яке зниження на європейському часі. Далі якийсь відкат. Американці в суботу також не спали, також знизили ще курс, трошки підтягнулись. Азія курс трошки піднімає, Європа тримає. Американці вчора зробили ще одне зниження, далі пішло на стабілізацію. І ночі Азія, ну для нас ніч, для них день був, скинули ще курс на вісімдесят один. Ну і зараз, на мій погляд, починається відкат на, наверх. Але нагадую, загальна, я бачу початок розвернення. Тому, тому, можливо, оці нижні місця це вже було все. А може і ні. За цим ми слідкуємо теплову карту ліквідації, яку, за якою, пам'ятаєте, ми дивились на тижневому графіку. Ще раз вам покажу, хто ще, може, не замітив. Подивіться, що робиться. Де тут ще знизу йти? Ну, може, трошки. Ну, ну це вже тут нема практично одинадцять мільйонів збирати. Чи тут вісімдесят чотири.
Зібрані е, активи ті, хто вважав, що буде вже тільки зростання. Їх зібрали, і після цього шлях наверх відкритий. Якщо вам відео було корисним, поставте йому лайк, поділіться їм з друзями, розповсюджуємо україномовний контент, приймайте участь в наших опитуваннях, в коментарях, пишіть свої думки, що ви, як ви гадаєте, буде зміна курсу, альткоїнів і так далі. Все пишіть, людям цікаві ваші думки. І на завершення, за нашою з вами традицією, головний прогноз. Незважаючи ні на що, Болотну федерацію буде знищено. Орки повернуться в свої печери, жерти якісь корінці та щурів, готувати це все на якихось кострах. Діти їх будуть обмежені, із цього буде виростати звичайний планктон, який буде працювати на репарації для України. Вони в це не вірять. Головне нам в це вірити, що ми переможемо і весь світ змусить болота платити репарації. Ну а в Україні я б що відмітив, ви знаєте мою, моє відношення до минулих цих політиків наших. І той самий Порошенко, який зараз судом звинувачується у державній зраді України, вже в квітні буде дуже цікаві для нього часи. Йому обмежили час для вивчання справи. Ну, як вони там ділили трубу з Медведчуком, як вони там вуголь купували у терористів. Не доказано ще, не доказано, звісно. Очікуємо рішення суду. А зараз поки що презумпція невинності, так? Петро Порошенко, народний депутат і волонтер, як він себе позиціонує. Подивимось. Особисто я очікую на чесний вирок суду. Гадаю, ви чули, так? Свіже впровадження Д Б Р про ті десять кейсів з кешем з Москви, які отримував охоронець Порошенка. Хай пояснять, чому це так було і куди ці гроші Москва тоді передавала. Вже було вторгнення. Тому саме головне для нас – це Збройні Сили України. Ну, це єдина сила в світі, ви бачите. Партнери, союзники, це все. У нас нема союзників, у нас тільки партнери. А партнер – це таке, там, сьогодні партнер, завтра не партнер. Союзники є у болот. А у нас тільки поки що партнери, ну, маємо те, що маємо. Тому самий наш Головний союзник – це наша З С У. Не забуваємо донатити, тільки з'являється можливість. Варіантів багато, вибирайте будь-які, кому як. Банок стільки, стільки людей рекламують, там не буду вам їх перечисляти. Я особисто зайшов в Приват двадцять чотири або Моно, там розділ благодійність. Задонатили і продовжуємо вивчати дуже цікаву і перспективну криптовалютну тему. Наголошую, вивчати. Вам можуть в різних відео, різних каналах, різні блогери, різні думки висловлювати. Ви формуйте свою і тільки на цих сформованих майданчиках приймайте рішення по інвестуванню. Відносьтесь до своїх активів з повагою. З вами був Віктор. До зустрічі. Слава Україні!